Так, продовження нашого великого переселення. Тут, як бачите, фазанів не залишилось. Ой, фух, всіх вибрали. Считайте, вони всі. Ось всім поголовно одягли окуляри, щоб ніхто не бився, не кусався і тому подібне. Зараз, звісно, стресують, шокують, важко дихають, бо тут їм такий переполох устроїли, що дай Боже, сам би хекав хуже гончої собаки. Ну, увы, ах, так треба. Тепер усі дорослі фазани в одному місці. Зараз будемо йти ловити там у брудері маленьких і пересаджувати в сусідній вольєр. Ну, не забувайте підписуватися. Далі буде.